Таку під абрикосою. Послухайте, зустріч для мене, де директори? Директори, давайте, щоб вас люди бачили. Головний інженер. Зустріч для мене дуже важлива, тому що коли я їхав сюди на Кіровоградщину, мої однопартійці, однодумці Дмитро Лінько, наша команда повідомили, що сьогодні найбільша проблема – це, що немає продовження дозволу на спеціального дозволу на видобуток надр. Саме тому наша команда в обласній раді ініціювала позачергове засідання обласної ради, де Кіровоградська обласна рада звернулася із зверненням до Державної служби надр і геології, до Міністерства екології з вимогою продовжити цей спецдозвіл. Ті події, які зараз відбуваються навколо Східного гірничо-збагачувального комбінату, навколо вашої шахти, я розцінюю як вредительство. Це чистої води вредительство. Це навмисне, я твердо переконаний, тому що я не бачу логіки у тому, коли завчасно, за півроку, відповідно до закону, подали документи на продовження терміну спецдозволу, і 8 місяців Державна служба надр і геології знаходить причини, щоб не розглядати, не надавати, не продовжувати цей спецдозвіл. Державне підприємство просить продовжити спецдозвіл, державний орган його не продовжує. При тому, що альтернативи вашому підприємству немає, і ніхто інший не може видобувати ці надра. Тобто я розцінюю те, що відбувається зараз навколо гірничо-збагачувального комбінату Східного, навколо вашої шахти, це вредительство з целью припинити, збанкрутувати роботу підприємства, довести до ручки, щоб його збанкрутувати, зупинити, а потім попробуй відродити те, що зупинили. Ми бачимо по всій країні, он я до вас приїхав зараз з Олександрії, скільки там підприємств було, сьогодні працюють одиниці. Тому я приїхав сюди сказати вам, по-перше, свою солідарність і підтримку у вашій боротьбі за ваші робочі місця, за вашу можливість працювати, за ваше бажання сплачувати податки. Мені сказали, що одна ваша шахта минулого року заплатила 80 мільйонів гривень податку, а з податків різних до різних рівнів. А загалом об'єднання сплатило майже півмільярда гривень. Це треба бути дураком, щоб банкрутувати успішне, прибуткове державне підприємство. У нас вони хочуть це порозпродувати державну власність. А я думаю, що банкрутство вашого об'єднання переслідує одну мету – позбутися конкурентів і потім, щоб наша країна була залежною, імпортозалежною від ядерного палива, щоб ми були на 100% імпортозалежні. Тому що сьогодні 60% енергетики України – це атомна енергетика. І коли у нас зимою не було вугілля, блокада Донбаса і все інше, то ядерні атомні станції дали можливість пройти безпроблемно опалювальний сезон, що не було веєрних відключень і так далі. І якщо у нас 60% це атомна енергетика, і Східний гірничо-збагачувальний комбінат єдиний в Україні, який десятки років це видобуває, то я руду для палива. То в мене питання, чому влада, чому державні органи не продовжують дію не нову, а продовжити дію старого дозволу? Відповідь одна – вредительство. За таке при Сталіну б розстріляли, при Ляшку теж. Тому що забирати роботу в тисяч людей, позбавляти зарплати, позбавляти сотні мільйонів гривень податків, особливо в сьогоднішній час, у такий складний, коли кожне робоче місце треба на вагу золота. Я вважаю, що це не вважаю, а я твердо переконаний, що це абсолютно недержавна політика. Я вже повідомив керівництву вашому, коли я їхав сюди, я набрав міністра екології Остапа Семерака і повідомив про те, що я зараз їду на Інгулецьку шахту, де головна проблема – це люди не видобувають руду, тому що немає дозволу. Він мені сказав, що він перебуває в Лондоні на переговорах і пообіцяв, що у понеділок це міністерство і керівництво шахти мені підтвердило, що у понеділок нарешті документи, які підготувала Держслужба надр і геології, буде розглядати Міністерство екології. Знаєте, що я зроблю? Я знайду можливість, я сам особисто прийду у понеділок у це міністерство на розгляд цього питання, для того, щоб ми добилися, щоб міністерство, не затягуючи екологію, у понеділок прийняло рішення і продовжило дозвіл на видобуток надр для того, щоб ви відновили роботу і мали можливість працювати. На котру годину там засідання?
16.
Ви будете там, да? Я буду разом з вами. На 16 годину ми разом будемо в Міністерстві екології, і ми не вийдемо звідти, поки вони не продовжать цей дозвіл. Щоб ви поїхали. От головний інженер місяць ночує у Києві, днює, ночує. Жінка дома не бачить, вижене скоро з хати. Жінка є, нема? Буде. Є, слава. Каже, ще є, не ще є, а щоб 100 років була, <laughs> ще є. Ну так з такими темпами можна залишитися без жінки, якщо ночуватиме по чиновницьких кабінетах. Тому правильно, то я не хочу, щоб ми з вами туди всім колективом їхали, тому що ця політика забирає у вас можливість заробляти і працювати. Це абсолютно безвідповідальна політика. І сьогодні головний інженер з директором їздить туди за продовженням спецдозволу, а завтра 3000 людей. Поїдемо туди. І правильно, а куди діватися, коли загнані в угол і залишають без можливості годувати свої сім'ї? Тому в понеділок я йду разом з вами у міністерство, і ми докладемо всіх зусиль до того, щоб ви приїхали, повернулись додому із рішенням про продовження спецдозволу. Для нас це дуже важливо, тому що це моя політика як лідера радикальної партії. Це модернізація виробництва, це відновлення економіки і відновлення промисловості. Тому що коли є успішне державне підприємство, влада хоче